Гендерне чи гендерне, ге чи ге. Ще й нерівність – це торба. Не вимовити, не зрозуміти.
Бачу, ти не читав моїх меседжів.
Ні, бо ніякої гендерної нерівності не існує.
Давай закладемося.
Ну,
Наприклад, ти хочеш працювати манікюрницею. З тебе всі сміються, бо це жіноча робота.
ніколи в житті. Я манікюрник.
Знаєш, в чому твоя проблема? Ти жертва стереотипів минулого. Розподіл професій на жіночі і чоловічі. Як у букварі. Мама мила раму, тато працював космонавтом.
Добре, я зрозумів. Я не кажу, що жінки мають лишатися вдома та готувати, але існують жіночі та чоловічі професії.
Які саме?
Ті, що вимагають фізичної сили.
Я називаюся Емілія Сидор і займаюся металом. Закінчила Львівську академію мистецтв, кафедру художньої обробки металу і не уявляю, напевно, свого життя без, без цього заняття. По диплому я є художник по металу. Вірніше, це є ремесло, яке поєднує в собі всі чотири стихії – землю, воду, вогонь. Він живий. І е, коли ти кладеш твердий, зимний шматок заліза в вогонь і помічаєш, як він починає е, нагріватися, він нагрівається, спочатку стає такий темно-червоний, потім світліший, світліший, світліший. І це найбільше задоволення, напевно, е, відчувати, як щось стабільне, щось е, тверде і дуже тривке поводиться як пластилін, підкоряється твоїм бажанням. Хоча не завжди підкоряється, бо були такі випадки, коли метал мене перемагав. <laughs> І таких випадків буде ще дуже багато, бо деколи людина трохи переоцінює якісь свої можливості, от, переоцінює свою владу над матеріалом. А найкраща музика в світі, яка буває, це музика молота. Звук горна, яке горить. Я взяла якийсь кусок кутника, думаю, так попри то зроблю собі свічничок невеличкий. Я тоді працювала вночі, десь до першої ночі, напевно. І коли під молотом мені прорвалася заготовка, і я побачила, що це ніякий не листок, що це є фігура, він перетворився в фігуру сидячої жінки з піднятими догори руками. Це була ейфорія неймовірна, надзвичайна. Я зрозуміла, що я була просто знаряддям
Звати мене Святослав Лео, художник-коваль. В принципі, з самих початків нашого знайомства я якби зрозумів, от, що Міля ставить перед собою якісь такі от цілі, задачі, вона їх виконує. І, і метал її слухається, в принципі.
В ковальстві найважливіше – це є правильно поставлений удар. Від того залежить, чи тобі тяжко працювати, чи тобі легко працювати. Я пам'ятаю той момент, коли я відчула, що я правильно вдарила. Це була якась внутрішня така відчуття ейфорії і е, якоїсь недовіри до себе. Напевно, це була випадковість. І потім, коли за другим і за третім разом я відчула, що нарешті я б'ю правильно, я відчула це.
З Емілією ми познайомилися в дві тисячі сьомому році, власне, на фестивалі ковальського мистецтва. Ну, спочатку, скажімо, як ми з Мілею не були знайомі, якось досить дивно було так, що жінка може займатися такою справою, яка притаманна, скажімо так, сугубо, так якось склалося такий стереотип, що притаманна сугубо чоловікам. От, але по ходу роботи з Мілею я побачив, що ну, ковальство, в принципі, це справа, яка підвладна і жінкам, от, потрібно якесь бажання. І нам випала, власне, нагода працювати за, за, за одним ковадлом і на одному горні. І тоді я вже якось побачив, зрозумів, що це дівчинка досить така енергетично сильна, яка, яка вдало і вміло, і вправно працює з металом.
А батьки, напевно, подумали, ну нічого, нічого, нехай дитина собі побавиться, зрозуміє, що... От. Ну і потім, напевно, зрозуміли, що... ну, що вже все. Зазвичай ситуації бувають такі, що я завжди все хочу зробити сама. <laughs> Але я не завжди даю собі раду. Тому що метал, він доволі тяжкий. Атмосфера у нас прекрасна серед чоловіків. Я, напевно, найщасливіша людина в світі, окрім того, що я маю можливість займатися своїм любимою своєю справою. От, я щаслива того, що в мене такі прекрасні друзі. Чи що, ну, можу сказати тільки, що в мене є четверо братів, з якими ми проводимо дуже багато часу разом. І нам завжди цікаво, і що би не сталося, я знаю, що я ніколи не зраджу якихось їхніх сподівань. От, і я впевнена в них так само. Людина щасливою є тільки тоді, коли вона є вільна. А вільною людина є тоді, коли вона займається тим, що вона любить.
Але вона єдина жінка-коваль.
Якщо раніше на курсі кафедри художнього металу Львівської національної академії мистецтв навчалася одна дівчина-коваль, то цього року з восьми студентів семеро дівчат.
І що?
Слідуй за мною.
Я нічого не бачу.
Пішли, далі буде. Побачиш.
Мене звати Юрій Мельничук. Я працюю в музеї Івана Гончара в Києві, е, завідую фондами, заступник директора з науково-фондової роботи. Працював до того десять років в Академії наук, закінчив аспірантуру і написав вже наполовину дисертацію, але як у кожного в нас в житті, часом бувають якісь такі різкі повороти. По цей день моїм співробітникам, колегам по Інституту географії цікаво, що я так от різко змінив своє амплуа. Мені дуже подобається моя робота. У мене, власне, хобі це спочатку було, а потім хобі переросло в роботу. Я починав вишивати, звичайно, спочатку вдома. Ну, моя дружина Леся мене навчила спочатку плести гачком, а потім все більше і більше мене стало приваблювати вишиття. Багато чоловіків соромляться свого хобі, коли вони хочуть вишивати, вони це роблять таємно. Набагато більше чоловіків вишиває і займається рукоділлям, ніж насправді ми бачимо це відкрито. Так само я якийсь певний час, щоб не бути наче висміяним, приховував своє захоплення, але потім зрозумів, що якщо я буду й далі таку політику вести, то я тільки від цього не виграю, а програю. Ну, ми знаємо з історії, що багато чоловіків знаменитих цим займалося, королів. Власне, це якби на чоловічу логіку зрозуміти, так як малі діти ламають іграшки, щоб подивитися, які вони всередині, як вони збудовані. Отак мені було цікаво знати, як це вишито. І я почав відкрито говорити, що там мені цікаво вишивка, я її досліджую. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Національна спілка майстрів присвоїла мені звання народного майстра з вишивки. І з дев'яносто шостого року почав вести курси на постійній основі тут при нашому музеї. Він повторює ідентично, як перший. І тільки в третьому ряду міняється розчислення. З своїми лекціями, майстер-класами виїжджаю в різні міста України. Ну і також за кордоном, наприклад, в Америці було два гранти по вишивці, коли я навчав наших українців в діаспорі. Цю серветку я вишив е, ще більше десяти років тому е, і використовую завжди кожного року, коли йду на всеночну великодню службу. Це поліські узори, які вишиті червоними нитками. І, власне, от як е, був майстер-клас е, у нас сьогодні на студії.
Хобі, наприклад, і захоплення, вони не повинні мати статі. Це дійсно це йде із середини. Коли людина чимось захоплюється і переймається, то тут не можна сказати, що це чоловіче чи це жіноче. Моя така думка. Мій досвід говорить і підтверджує ті істини, що треба слухати своє серце і інтуїцію. Вона зсередини, душа з великої букви підказує нам, що треба робити. От, і е, обов'язково йти за тою своєю мрією, е, слухати свою душу.
Мій респект Юрію. Виходить, якщо людина долає упередження суспільства щодо жіночої і чоловічої професії, то і суспільство поважає її.
Дозволь, я наведу тобі інший сміливий приклад.
Рівняйсь, струнко, рівняння ліворуч. Товариш гвардії майор, вертольотна ескадрилья для виконання паркового дня вишикувана. Начальник штабу вертольотної ескадрильї капітан Майданюк.
Здравствуйте, товариші! Вільно.
Вільно.
Так, увага! Сьогодні виконуємо парковий день на авіаційній техніці. Ескадрилья право.
Майор Конарьова Шиляєва Тетяна Миколаївна, заступник командира вертолітної ескадрильї з виховної роботи. Мені двадцять дев'ять років, народилась в місті Миколаїв. Зараз проходжу службу у військовій частині А дванадцять тридцять один міста Вінниця. Вперше з авіацією я почала своє спілкування з аероклубу, де в п'ятнадцять років виконала перший стрибок з парашутом, а потім в шістнадцять років почала літати на спортивному літаку Як п'ятдесят два, після чого виникло бажання вступити в військовий інститут. Спочатку хотіла бути льотчиком, але набору дівчат не було, тому запропонували стати за фахом вертольотчик. Після закінчення інституту у нас відбулося розподілення по частинах, і я потрапила в військову частину Вінниці. Не жалкую, мені тут дуже подобається. Це моє життя, військовий колектив і чоловіки, поруч з якими я проходжу службу, з якими я проводжу більше часу, ніж, скажімо, своєю сім'єю. Це мої найкращі друзі. Я не знаю, як інші жінки поводять себе серед чоловічого колективу, але мені дуже спокійно, тут комфортно і завжди є плече, на яке можна надіятися, що воно не підведе. Мета даної лекції – розповісти особовому складу
Мене звуть Євіч Олександр Петрович, я командир вертолітної ескадрилі. Атмосфера, якщо жінка знаходиться в колективі, вона завжди змінюється. І змінюється, як це можна спостерігати, тільки в кращу сторону. Вони приносять в колектив якусь і радість, і люди з більшою охотою на роботу йдуть, на службу.
Можете зрозуміти, як це для чоловіка, коли його підтримує жінка. З днем народження вітає жінка, це входить в мої посадові обов'язки. На даний час в Збройних силах України проходить службу більше вісімнадцяти тисяч жінок-військовослужбовців.
Жінки в армії дисциплінують чоловічу стать. Взагалі жінка, вона більш відповідально підходить до виконання своїх обов'язків, тим більше, що вона знає, що ці обов'язки не завжди можуть виконати навіть чоловіки. До жінки краще підходять підлеглі, ніж до чоловіка.
Якщо щось в сім'ї не гаразд, на службі не гаразд, вони приходять до мене, вони радяться зі мною. Багато хто каже, що жінка – це слабка стать. На нас дивляться як на слабеньких і маленьких, але це не так.
Я скажу, жінка не завжди фізично слабша від чоловіка. Про Тетяну можу сказати, свої обов'язки виконує на високому рівні, являється одним із найбільш підготовлених льотчиків-штурманів. Часто ми з нею виконуємо польотні завдання одним екіпажем. Виконує ці завдання вона на відмінно, справляється не гірше любого чоловіка, а можливо інколи навіть і краще.
Сьогодні вже кількість м'язів не відіграє значущої ролі.
Так, твоя взяла. Тетяна дійсно класна. Де ж тут гендерна нерівність?
Тут?
Якщо на підприємстві працює понад двісті п'ятдесят осіб, то його майже завжди очолює чоловік. А якщо до п'ятдесяти працюючих, то жінка. Жінкам важче розпочати бізнес, бо немає доступу до фінансових ресурсів. Їм важче взяти кредит у банку, бо немає чого давати в заставу. дев'яносто п'ять відсотків капіталу зосереджено в руках чоловіків. Українські жінки отримують в середньому на тридцять відсотків меншу зарплатню.
Ні, якщо посади однакові, то й зарплата однакові, і у неї, і у нього ніякої нерівності.
Прикинь, жінки часто працюють там, де мізерна платня. В освіті, торгівлі, у сфері побуту. І навіть в оголошеннях про роботу чітко відстежується, що на престижні і високооплачувані вакансії запрошують виключно чоловіків.
Стоп, а чому боси не хочуть брати на роботу жінок?
Молодих, бо можуть піти у декрет. Мам, тому що зайняті дітьми і не сидітимуть на роботі понаднормово. Жінкам після сорока років важко знайти роботу, бо більшість, скажімо, жіночих вакансій – секретарка, няня, офіціантка – вважаються молодіжними.
Я в трансі. А якщо підійти з гумором?
Ось мій червоний диплом університету, резюме, рекомендації, сертифікат про підвищення кваліфікації про присвоєння вищої категорії.
О, я бачу, ви прекрасний спеціаліст. Але, на жаль, ми б хотіли на цю вакансію чоловіка.
Я буду ходити на роботу в брюках.
Хм. Беремо.
І все ж чоловічі професії накладають певний відбиток на жінок. І як і жіночі професії на чоловіків, чоловіки стають більш м'якими, а жінки більш чоловікоподібними.
Вибачте.
Чи ви справді думаєте, що я схожа на чоловіка?
Ні. Але як ви справляєтесь?
Так само, як і всі інші, я звикла.
Як ти вирішила стати оператором?
Ну, я хотіла знімати кіно з дитинства, років сіми. І, певно, що цю мрію принесла крізь все навчання. І після школи одразу я вступила до університету театрального і на операторський факультет. Закінчила. Показали те, що я можу, те, що я вмію. І взяли на роботу. Все.
Чи допомагають тобі чоловіки в роботі?
Ну, коли ти знімаєш щось і камера з тобою, то як хтось може тобі допомогти? Це тільки є ти і те, що ти робиш.
А ти відчуваєш просто підтримку?
Підтримку загалом в більшості випадків так. Ну, чисто людську, тому що так само я намагаюся свою підтримку надавати людям, які зі мною працюють, незалежно від того, чоловік це чи дівчина. Просто по-дружньому.
Як тебе сприймають як жінку-оператора?
По-різному. Загалом дуже цікаво, дивуються часто. Особливо, коли ти працюєш на телебаченні, часто спілкуєшся з новими людьми, то дуже по-різному.
Як ти вважаєш, чи існує гендерна нерівність в роботі?
Персонально я не стикалася з такою проблемою, але мої знайомі стикалися і мені розповідали, дівчата, моя навіть колега розповідала про те, що її не взяли на роботу, аргументувавши тим, що вона дівчина. От. Тобто є, певно, що є.
А чи є щось таке, що може чоловік, але ти не можеш в твоїй професії?
Мені здається, це не залежить від того, жінка чи чоловік, залежить від якостей а, як людини, як професіонала. І тому одна жінка може не зробити, але інша може зробити. Так само, як і чоловік. Один зробить, зможе зробити, а інший ні. Як на інтелектуальному там рівні або професіоналізмі, так і за фізичними якимись якостями.
Скобилка Михайло Васильович працює в обласній дитячій бібліотеці. Працюю дев'ять місяців. Задоволений своєю роботою. Теперішня бібліотека двадцять першого століття – це не тільки там книжки, журнали, газети, а це ще й автоматизація, різні комп'ютерні технології, які впроваджують в роботу бібліотек. Мені вже якби не, не вперше в жіночому колективі. А, працювати легко. Ну, немає в мене такого комплексу.
Там, що я працюю один хлопець в колективі жінок. Як таких стереотипів, там жіноча робота, як то кажуть, чи чоловіча робота, ну просто не повинно бути. Людина повинна вибрати собі таку роботу, від якої вона отримує задоволення. І я думаю, тільки через те таких стереотипів просто не повинно бути. Ну, діти мене як працівника, в принципі, спочатку мене якби не сприймали. От на цьому робочому місці має сидіти дівчина. Ну, це було смішно для мене. Було смішно, але зараз вже якби звикли.
Я вже тридцять років працюю у Львівській обласній бібліотеці для дітей. В нашій бібліотеці працює молодий хлопець. Чоловіки в нашій професії зустрічаються, на жаль, не, не дуже часто. І ми з задоволенням взяли його на роботу. Всі йому дуже допомагають і в навчанні, і е, намагаються полегшити його життя. Атмосфера е, дружня створюється в колективі. Професія бібліотекаря колись починалась, власне, з чоловіків, і буквально ще в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття в бібліотеках працювали виключно чоловіки.
Я Сергій Назаровець, бібліотекар науково-технічної бібліотеки Національного університету Львівська політехніка. Я закінчив Львівський національний університет імені Франка, спеціальність філософія. Я працівник науково-методичного відділу. Ми відповідаємо за впровадження якихось новинок. Ми робимо аналіз ефективності роботи бібліотек. Маю відзнаку за вклад в розвиток української бібліотечної блогосфери.
Блог пана бібліотекаря – це чи не найпопулярніший блог в українській бібліотечній блогосфері. І сама я кожного вечора зазираю на цей блог. Ну, по-перше, чим він цікавий? Пан Сергій інформує бібліотечну громадськість про технологічні інновації в бібліотечній сфері. Ну і крім цього, він майстер такого іронічного слогу і часто буває провокує бібліотекарів, задає такий дискусійний тон і, судячи по кількості коментарів на його пости, він найпопулярніший на сьогодні блог в Україні, ну, серед бібліотечних.
Якщо мій син колись захоче стати бібліотекарем, ну я насамперед відразу ж йому покажу специфіку цієї роботи, щоб це не було для нього несподіванка. Це його дорога, він має вибирати сам. Ніякому разі не хотів, щоб вибір батька там впливав на вибір сина.
А я, я, я...
Зараз буде. Це я тебе доб'ю гендерними термінами. Як ти думаєш, що робить ця жінка?
Намагається пробити скляну стелю. Невидимий бар'єр, що обмежує просування жінок кар'єрними сходами. Піднялася до певного рівня, а далі неначе стеля, і не видно її, і пробити не може.
Мене звуть Михайло Вікторія Вікторівна, я голова правління Альфа-банку Україна. Я закінчила Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка, економічний факультет, аспірантуру цього університету. Більше шістнадцяти років я працюю в консорціумі Альфа-Груп. В липні дві тисячі дев'ятого року я повернулася до Альфа-банку вже на посаду голови правління цього банку. В нашому світі різниці, хто є топ-менеджер, чоловік чи жінка, не буває.
Виктория Викторовна, подпишите, пожалуйста, новые ставки фондирования.
Давай. Основна різниця в стилі управління, які використовують чоловіки і жінки, вона в емоції.
Спасибо.
Мужчины управляют за счет э, какой-то особой харизмы, за счет э, какой-то силы воли, а в конечном счете за счет э, тех страхов. Жен- женская, наверное, модель управления, как я ее вижу, сводится к управлению э, эмоциями, э, эмоциями подчиненных. Где-то так. Э, Есть какие-то определенные особенности, но в целом эта особенность никак не связана с тем, мужчина это женщина, это связано больше с какими-то, наверное, там, факторами э, личности руководителя.
Я працюю серед чоловіків, і мені здається, коли є баланс між чоловічим і жіночим стилем керівництва, якщо це розумний баланс, організація може досягти певних успіхів і в бізнесі, і в розвитку свого персоналу. Коли ми знайомимося з якимись діловими партнерами, не всі е, вірять зразу, що таке можливе. Що ця жінка, вона має вигідну посаду, вона займається чоловічою професією, вона просто жінка. Я е, дуже пишаюся тим, що е, в моєму колі, в нашому банку ми маємо саме таких жінок. Я маю надію, що у моїх доньок є всі приводи пишатися мною. Але більш за все я б хотіла, щоб вони пишалися мною як матір'ю, бо я вважаю, що для дітей ключове – це саме тепле, саме ніжне, це мама, і незалежно від того, хто вона є, чи вчителька, чи касир, чи банкір, вона є мамою. Безумовно, на це не дуже багато часу, бо я вранці проводжаю їх до школи, йду на роботу, і коли вже вони лягають спати, я приходжу додому. У вихідні я не працюю в вихідні дні, я заборонила собі це робити, бо розумію, що той, це той час, який я повинна посвятити своїй родині.
Мене звати Гебель Олександр. Я флористом працюю і водночас викладаю в школі флориста. Займаюся по життю вже більше десяти років флористикою. Ця професія мені дуже подобається. Я вільно себе почуваю в цій стихії. Почав з самого маличку вирощувати просто квіточки на, на грядці в огороді. Пішов вчитися, далі набувати практики. Була можливість попасти в флористичний салон працювати. Я мав таку нагоду і одразу пішов працювати. І зараз я ведучий флорист компанії. Флористика – це не тільки от взяти квіти, там, зробити ікебану, там, композицію чи букет подарунковий. От. А це йдуть і великі можуть бути інсталяції. Використовується не тільки рослинний матеріал, використовується весь природний матеріал. Це можуть бути і різні плоди, фрукти, овочі, каміння може бути. Все, все, що є в природі. Флорист повинен бути психологом, бути креативною людиною. Коли заходить клієнт, ти маєш йому вже з перших кроків його в магазині там чи в салоні розуміти, що, що приблизно йому може підійти. Коли приходять чоловіки до флориста і замовляють квіти, вони не знають, що потрібно подарувати. От, тоді флорист запитує саме такі прості питання, там, для кого це робиться, чоловік чи, чи жінка, з якою метою дарується. Чим більше ми володіємо інформацією про людину, тим краще нам працювати, тим легше нам буде з ним знайти спільну мову. Інколи, навіть коли заходять клієнти до нас в магазин, то особливо жінки бувають дуже шоковані, що перед, ну, за флористичним столом стоїть чоловік, а не жінка. Всі звикли, що з квітами займається жінка, а не чоловік. Реагують зовсім всі по-різному. Питають, а ви нам будете робити цей букет, чи хтось інший, чи буде якась дівчина? Коли вони вже бачать, як я працюю з квітами і кінечний результат виходить, то вони тоді ще більше шоковані, що настільки все гарно і вміло все зроблено було. На моєму досвіді викладання ще ні жодного чоловіка чи хлопчини не було в групі. В основному це жінки і дівчата. Чому така проблема, я навіть сам не розумію. Певно, люди, знову ж таки, особливо чоловіки, цього бояться і думають, що про них щось погане подумають. Люди люблять понасміхатися над кимось, тим більше над тими речами, які в них не, не, вони не розуміються і не, вони не вміють це робити.
Зараз я просто на це не звертаю уваги, працюю собі в задоволення і людям приношу щастя, радість, гармонію. І краще сприймати такі моменти простіше і не звертати на уваги на це. Є чоловіки, які займаються жіночими професіями, перукарі, стилісти, це креативні люди. Я, ну, не розумію, чому така йде гендерна нерівність, тому що кожна людина має свою нішу в, в світі, і вона має займатися тією справою, яка їй найбільш подобається. Суспільство не готове зараз е, сприйняти це, як воно має бути потрібне. На Заході до цього відносяться зовсім спокійно. Україна ще трошки далека від цього. Пройде час, вони змінять свою думку, тому що будуть люди займатися тими справами, які в них гарно виходять, і отримують від цього задоволення. Коли ви стоїте перед вибором професії, будьте самі собою і займатися тим, яке, що вам подобається, що у вас найкраще виходить, і тоді вас будуть цінувати люди, і взагалі будете приносити користь суспільству, і самі будете задоволені від цього.
Дивись, все не так погано.
Але в нас ще довга дорога попереду.
А що далі?
Треба починати.
Кожна людина має право на вільний вибір. Ким бути, як будувати своє життя, що в ньому вважати найголовнішим. Гендерна рівність співвідноситься з поняттям свободи, правом людини вибирати професію незалежно від статі.